А мій позивний покемон. О 4.05 почалася тривога. Ми вийшли на бойове чергування, як завжди. Потім о 5 годині нам передали, що вони вже приближаються до Києва, а о 5.23 я цю ракету візуально та акустично виявив, зробив накол та знищив повітряну сіль. Коли ракета вийшла і пішла за ворожою ракетою, то в небі була вспишка. І звук. Є. Оп! Єсть. Ну, все тоді я зрозумів, що я збив ракету. Я сразу кричав Ура! І йді сюди! <laughs> ну всі одразу почали мене там покемон молодец!» там. Сяк, так. Хтось ображався, що я збив, а він не збив, <laughs> бо він дуже був здивований, теж хотів збити. Командир мене привітав, ну а так я був десь до 7-ї години дуже верій, так сказати. Коли е, я заступив на бойове чергування, я стою і думаю, сьогодні брати день народження, можливо, зроблю подарок. Ну, коли збив ракету, я вже розумію, що збив подарок, але я не хотів йому відразу говорити, що збив ракету, Я хотів сказати сюрпризом. Потім я набрав по цій повітряної тривоги, привітав, я можу мене привітав. Він говорить. Я говорю, ну як з чим я збив ракет. Да, він молодець, герой наш. Ну все, так-сяк. Я йому скинув фото, потім він відправив папі, ну і пошли поїхав. Неочікувано, що я поїхав до головнокомандувача Національної гвардії України. І він мене привітав. Збивай побільше ракет. Я говорю, я буду старатися, звісно, збивай побільше і все тебе буде. Ну, на даний час я її називаю своїм Ну, Вона мене вчора порадувала. Наші українці можуть, як товариш привітав, говорить, що тривога почалася. Я говорить, мама, не бійся, покемон на позиції і все буде окей. Так що українці можуть не переживати, наша ППО завжди зможе відбити ворожу ціль.